Привіт! Сьогодні я вам покажу комплекс із чотирьох вправ, які максимально розвивають вашу вибухову силу, напрацювання від ядра до кінців. Перша вправа — потужні махи гирею. Вони короткі і максимально експлозивні. 30 секунд у такому темпі. Потім 90 секунд відпочива, зміна ніг, підносимо коліно до грудей з упором об стіну. І обов'язкова фіксація при зміні положення. Тяга з опусканням тазу. 30 секунд вибухова фінальна вправа. Взяття гирі з підлоги в сід. Що ж, нам бажано виконати 4-5 раундів. Кому це підходить? Атлетам, які займаються вибуховим видом спорту, тим, хто готується на Race Nation або Легіон, займається міксфайтом, і використовувати в своєму тренуванні звичайним людям для розвитку сили, потужності і вашої витривалості.